Привіт! Це «Гість на валізах», і ми знову розпаковуємо історії наших мандрівників. Тобто це твій фаворит?
Там, мабуть, так, бо там прям і гори, і море, і дуже гарні краєвиди. Прям так. От мені, коли погода не сонячна, не гарна, мені якось враження трошки вже портиться, да.
Тобто асоціації, да?
Коли там хмарно, дощ, таке, то воно вже якось не дуже.
Mm. А скажи, будь ласка, який відсоток заробітної плати ти готов витрачати на подорожі?
Угу.
І якщо ти вже кажеш конкретний бюджет, то як ти бачиш цю подорож на цю суму?
Відсоток.
Угу. Він мене.
Я пам'ятаю, що там їхній цей напій алкогольний чача є.
Ага.
І це бармен такий, ми там щось сидимо, там говорить з нами, щось там спілкується.
Підливає.
Каже, типу, пробував наш чачу? Кажу, та ні. Він, типу, налив так трошки. Я як випив, у мене зразу сльози потекли. Каже, що краще, ніж ваша самогонка, <laughs> каже. Все, вроді їдемо, дивимося, ну, може, встигаємо десь якраз тютелька в тюльку.
А,
І тут підходить баба-контролер. Такі, ваші білети. Ми такі, блін, у нас їх немає, ми ж спішили. Ми давай.
який був, був би твій перший хід? Це тут чотири Ж.
чотири Ж.
Ну, попав.
Щось я стріляю все туди, де далеко.
Угу.
Велосипеди була одна тільки поїздка, <laughs> коли ми вибрали велосипеди. <laughs> Ну, але зато, зато було весело. Ми тоді
Але вона так летіла. Ну, там реально був такий великий спуск.
Та великий такий грибок було.
Я їду за нею, вона, вона кричить, я не можу зупинитися, в мене злетіла цепка.
Бо є план.
Острів, який ти відвідав, є одним із п'яти місць у світі з найбільшою кількістю довгожителів.
Сардинія. <laughs> Бо я небагато островів відвідав.
Так, блакитні зони.
Треба було зразу починати з таких <laughs> країн, а не...
Добре. А, ну так, так вже не цікаво.
Думаєш, блін, трошки мене бюджет це місце не дозволяє, але якщо там, там зекономити, там, там.
Але гріх не поїхати.
Звісно, їдемо.
До речі, в цій поїздці Роман хотів купити подарунок для <laughs> рубрики «Подарунок», але Роман забув, що в Німеччині по неділям нічого не працює, тому...
Та їдь, розберешся. Сто процентів, знайдеш мову. Ну що ж, друзі, можливо, хтось вже здогадався, що за подарунок я вам приготував. Наше життя складається частково з емоцій, і ви тоді проживете своє життя набагато яскравіше, ніж просто будете монотонно жити нікуди.
Угу. До зустрічі у новому відео.